У кожного є це свято, приходить раз лиш в рік. Цей день вітань багато, цей день життєвий рік, день народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження у тебе, та гостям всім посміхнись, день народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись, день народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.
Христос Воскрес! Сьогодні із великим задоволенням веземо ось такі гарні подарунки, гарні вітання, прекрасні побажання для нашого сьогоднішнього ювіляра на дуже гарну дату, на дуже щасливу дату. 90 років він сьогодні святкує своїх щасливих і, напевно, дуже сильно благословенних Богом, бо тому що Бог йому подарував довге здорове життя. Тож це вітання ми веземо в село Великий Ключів для ювіляра, якого звати Стефурак Василь Семенович. І сьогодні вас, Василю Семеновичу, хочуть привітати ваші найдорожчі, ваші кровиночки, ваші діти та онуки, які дуже-дуже вас поважають, люблять, кого немає поряд, сумують за вами, скучають, бо ви для них дуже дорогий батько, найкращий дідусь і прадідусь. Дорогий наш, вітають вас сьогодні син Іван, син Микола, донечка Марійка із сім'єю, внуки Василько, Марійка і всі рідні. Також велика ваша прекрасна родина, ваші сусіди, знайомі, друзі, всі ті, хто вас знають і поважають у селі, бо тому що ви дуже прекрасна і хороша людина. І сьогодні це вітання для вас, дорогий тато, від ваших дітей. Знаю, що їх у вас, дякувати Богу, четверо. Прекрасні, здорові, мудрі, добрі і щирі діти, які завдячують вам, батьку, за вашу любов, за вашу чуйність, за вашу щирість, за ваше піклування, переживання за них. І безмежно, безмежно всі би сьогодні хотіли бути тут. Але я знаю, що дочка за кордоном, Марійка. Також знаю, що син Іван живе далеко і приїжджає до вас інколи в гості. Також син Микола далеко від дому, поїхав ще молодий і проживає за океаном. І знаю, що як ви того дзвіночка його чекаєте, щоб він до вас зателефонував, хоча він телефонує дуже часто, бо тому що дуже хоче чути ваш голос, дуже хоче чути ваші розмови, ваші побажання, ваші молитви, ваші переживання. Знаю, як ви любите слухати, що в нього нового у житті. І нехай це життя і таке, воно якесь трохи інколи странне, але добре, що ми маємо таку можливість зараз, такі зв'язки, що говорити з рідними по телефону. І дякувати Богу, що ваші діти завжди до вас телефонують, розуміють вас, люблять і переживають завжди за вас, а найбільше моляться. Також хочу сказати, що у нашого ювіляра дружина вже як 19 років померла тому. Знаю, що ви дуже свою дружину кохали, дуже з нею багато пройшли в житті, багато розділили радостей, багато прекрасних своїх днів, розділили з нею своє життя. Знаю, що вона була прекрасною жінкою, особливо співучою, дуже гарно співала, в селі її всі поважали. І знаю, що вона сьогодні також б раділа такому святу, але, на жаль, таке життя. Але сьогодні ви не маєте сумувати, ви маєте чим радіти і пишатися. Звичайно, це ваше багатство, ваше наслідство, це ваші діти, ваше продовження, ваше все. Тож, дорогий тато, найкращий дідусю, наш прадідусю, вітаємо вас сьогодні. Будьте нам щасливі, здорові, завжди такі, які ви є, добрим, чуйним, щирим, найкращим батьком. Нехай ваші дні летять у здоров'ї й в гаразді, нехай поряд з вами завжди буде наша підтримка, завжди наше розуміння і вічне піклування про вас. Будьте нам здоровими на многії літа. Нехай Матінка Божа вас охороняє, нехай Бог здоров'я посилає, а Ісус завжди з неба щастя і найкращі дні вам посилає сонячні. Всього вам найкращого. Ми їдемо до вас. Маємо ще для вас подарунок, буде співати наша донечка Софійка Верига для найкращого тата пісню. Надіюся, що вам такі сюрпризи, подарунки, вітання, побажання сьогодні сподобаються. І нехай це свято вам запам'ятається. А наперед би більше многая щасливих вам літ. З ювілеєм!
Новий день починається, нині свято твоє.
Рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм.
Христос воскрес у вашій хаті.
Воістину воскрес.
Ой, який гарний ювіляр у нас у вишиванці. Дорогий дідусю, татусю, прадідусю, ми сьогодні прийшли до вас, Василь Семенович, привітати вас з такою гарною датою. Я знаю, що це у вас сльози щастя і радості зараз, бо тому що дочекати таких гарних літ – це велике щастя і радість від Бога. Хочу сказати, що сьогодні ваші всі рідні, всі знайомі, друзі, сусіди приєднуються до всіх побажань, приєднуються до всіх сказаних слів, які вже вам сьогодні говорили. Хочуть побажати вам всього багато, щирого і найкращого. Але найбільше це вітання від ваших рідних, від ваших найкращих, від ваших квіточок, від ваших перлинок. Це, звичайно, що ваші діти, онуки і правнуки дуже щиро хочуть привітати сьогодні люблячого, дорогого, найкращого тата. Це вітання для вас від сина Івана, від сина Миколи, донечки Марійки з сім'єю, від внуків Василька, Марійки, також від всієї великої-великої вашої родини. Нехай у вашому житті, не плачте, я тако вам поставлю цей тортик, буду до вас трошечки.
Ближче ось так до вас буде. Нехай у вашому житті буде багато радості.
Дякую.
Нехай багато буде таких приємних емоцій. Нехай вам щодня усміхається удача, здоров'я. Нехай вас щодня благословить Бог на многії літа. Всі рідні вас дуже-дуже люблять, пишаються тим, що мають такого доброго тата. І дякують долі і Богу за те, що Бог подарував їм такого прекрасного, як ви. Многая літ.
Дякую.
Нехай Бог вас береже, Здоров'я, миру і всього самого, і Божого благословення.
Так.
Всього вам
Дякую, дякую.
Всі заплакали. Ще не все? Ще не все.
Ще, ще.
Знаєте, що ще? Ще йде наша Софійка співати вам пісню про найкращого тата. А ви сідайте на крісло, бо ви не можете стояти.
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати, немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог, і правнуки в твій сад прийдуть, дасть Бог, і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.
Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. З днем народження вас!
Дякую.
Вітаю вас!
Що?
Все?
Що? А як що вам?
Всього вам найкращого.
Ой.
Свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа. Хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта.
Так.
О, давайте, давай.
Пахнуть вишні, яблуні цвітуть, сюди приходять діти і онуки, дасть Бог, і правнуки в твій сад прийдуть, дасть Бог, і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта.
Давайте, ще. Ще.
Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог, і правнуки в твій сад прийдуть, дасть Бог, і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя.
В дім твій приліта. Молодці!
Так.
Він хороший, він рідненький, він як сонечко ясне, пригортає до серденька, дуже любить він мене. Подивлюся в добрі очі, пригорнусь до дідуся, і від ранку, і до ночі разом з ним щаслива я. Він хороший, він рідненький, він як сонечко ясне, пригортає до серденька, дуже любить він мене. Він хороший, він рідненький, він як сонечко ясне, пригортає до серденька, дуже любить він мене.
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати, немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог, і правнуки в твій сад прийдуть, дасть І правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа. Хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа. Хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа. Хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати, немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа.
Аня, Давайте я потримаю.
Хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта.
Так, так.
Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа.
Пусти його, пусти його, най він собі сам.
Хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, так І правнуки в твій сад прийдуть, дасть Бог, і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату,
Показуйте коників.
На многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.
Що це там? У нас тут якраз
Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.
Привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.